Кут та його градусна міра, види кутів. Фігура, яка утворена двома променями, що мають спільний початок, називається кутом. Подивіться, от у мене є одна сторона, або дверей, або обкладинка книжки, або вікна. І от є початок, і продовження, да? Пам'ятаєте, що таке промінь? Має початок, немає кінця. І другий промінчик. Це може бути стіна, це може бути листочок, це може бути стіна біля вікна, біля дверей, будь-що. От. І така фігура, яка має спільний початок, вона називається кутом. І у даному випадку О А і О Б називаються сторонами кута. О – вершина кута. Бачите? І називається такий кут А О Б або Б О А. Головне, щоб вершина була всередині. Два кути називають рівними між собою, якщо їх можна накласти один на одного так, щоб вони збігалися. Види кутів. Які ж бувають кути? Ну, саме перший, саме простий кут. Це якщо в нас є два доповняльні промені, то такий кут називається розгорнутим. У мене є а, промінь Л К, він йде в одну сторону, а промінь Л М йде в іншу сторону, вони доповнюють один до одного. Такий кут є розгорнутим. Розгорнутий кут можна поділити на дві рівні між собою кути. На два рівні кути. Кожний з утворених буде називатися прямим куточком. Ось він. А, Б, С. Значить, що можна сказати? Що гострий кут менший за прямий. Бачите? А тупий кут, він більший за прямий. Тобто, якщо я прямий кут буду закривати, то це буде гострий. Якщо я буду прямий відкривати, то це буде тупий. Якщо я відкрию повністю прямий кут, у мене буде розгорнутий кут. Кути, так само, як і відрізки, можна виміряти. Тільки якщо відрізки вимірюють лінійкою, то у кутів є свій пристрій, ми ще з ним сьогодні познайомимося. І одиниця вимірювання кута називається градусом. Взяли прямий кут, сказали, що він дорівнює дев'яносто, поділили на дев'яносто рівних частин, і ото вийшло одна дев'яноста прямого кута, то був один градус. Ми з вами пам'ятаємо, що два прямих кути дають нам розгорнутий, тому дев'яносто додати дев'яносто, це сто вісімдесят, або дев'яносто помножити на два буде сто вісімдесят. Оце є міра розгорнутого кута. Отак він виглядає. Прямий кут, як я вже сказав, він дорівнює дев'яносто градусів. До речі, значок градуса, ось, кружечок біля цифри. Де є F? Гострий кут, менше дев'яноста градусів. Ми з вами казали, що гострий кут менше прямого. А якщо прямий дев'яносто, то й гострий кут менше дев'яноста градусів. Ну і відповідно, що тупий кут, якщо він більше прямого, то і е, він тоді більше дев'яноста градусів. Продовжуємо.
Транспортир. Що це таке? А це пристрій для вимірювання кутів. Він називається транспортиром. Виглядає ось так. Можна вимірювати кути в одну сторону від нуля до ста вісімдесяти, можна в іншу сторону від нуля до ста вісімдесяти. А є й круглий такий транспортир, може вимірювати аж до трьохсот шістдесяти градусів. Бачите? Від нуля до сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят. Тобто один повний оберт там де триста шістдесят градусів. Це так собі на майбутнє. Запам'ятайте, вимірюємо відрізки лінійкою, кути вимірюємо транспортиром. Ідете на урок математики, повинні мати з собою олівець, лінійку і транспортир.
Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.